Доброго вечора. Соціальні мережі, комп'ютерні ігри, телепрограми та вуличні розваги. Здебільшого саме таким є дозвілля сучасних дітлахів. І для книги у дитячому житті знаходиться все менше місця. Звісно, що це очевидний результат стрімкого прогресу, але зі знаком плюс чи мінус. Адже ще Ярослав Мудрий казав, що книги – це ріки, що наповнюють моря, а Іван Франко стверджував, що друковане слово – це морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Про важливість дитячого читання впродовж наступних півгодини ми поговоримо зі справжніми знавцями справи, відомим українським письменником, краєзнавцем, громадським діячем та нашим земляком Євгеном Шморгуном та директором обласної бібліотеки для дітей Ларисою Лісовою. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо вас,
Тож, шановні гості, скажіть, будь ласка, чи є потреба все-таки популяризувати дитяче читання? І якщо є, то у який спосіб?
пане Євгене.
На це відповідь уже є. І навіть не десь далеко, а у нас на Рівненщині, в Рівному. Ось передо мною книжечка. Я її видав недавно. Вона вийшла в бібліотеці Уласа Самчука. Це книжка Степана Скрипника. Всі знають патріарха Мстислава, але тоді він був Степаном Скрипником, і називається книжка по-дитячому «Сонечко починає знову». Так от він зрозумів, що в тридцяті роки минулого століття, коли приїхав до Рівного, що починати діяльність за Україну, українську справу, треба із діток маленьких, тому що він двічі уже перед тим погорів на українській справі. Він був разом зі своїм дядьком Симоном Петлюрою, армія Української Народної Республіки зазнала поразки, потім він із табору, як вийшов у Польщі, другий раз в Луцьку, почав організацію створювати, його знову жандармерія, вже польська, у Галичину закинула. Потім йому пощастило переїхати в Рівне, і він зрозумів, що треба органі... починати будь-яку справу, а політичну в першу чергу, із діточок малих. Тоді буде успіх. І він почав з того, що і сьогодні вельми одинаково потрібно. Він почав із дитячого журнальчика «Сонечко», який видавав у Рівному, недалеко від цієї кіностудії, телестудії.
Телестудія.
Ось.
Виходив журнал «Сонечко» два рази на місяць для маленьких діток. Але він робив хитро. Той журнальчик, адресований для діток, був дуже цікавий для батьків паралельно. Він виховував діток, паралельно навчав і батьків. І ось він
Тобто там, де цікаво читати і батькам, і дітям, то справа буде більш успішною.
так, дитяча література взагалі має бути цікавою для дорослих, в першу чергу навіть, тому що дитина, як йде в магазин книжковий зайде, вона не купить книжечки для себе, тому що в неї нема грошей. Тому в мене, наприклад, таке правило, коли я пишу, я пишу для діда, баби, мами і тата. У них є кошти, щоб купити дитині. Мені треба і їх зацікавити навіть в першу чергу, а тоді вже, бо дитину можна малюнком ще спочатку привернути увагу, а дорослого треба чимось іншим. Оце чимось іншим я його шукаю все життя.
Пані Ларисо, і все ж таки, чи є потреба от нині популяризувати? Чому маємо стільки цікавих, ніби яскравих книжок в палітурках, але діти втрачають інтерес?
Ну, насамперед я хочу сказати таку річ, що турбота про дитяче читання є своєрідним індикатором стану суспільства. Адже діти, їхній розум, їхні здібності, їхні можливості в майбутньому – це інвестиції в майбутнє держави. Тому говорити про читання потрібно постійно, надзвичайно, тому що роль читання важко переоцінити. Дитина, яка читає, вона і розмовляє краще, спілкується зі своїми однолітками. Вона є грамотнішою, грамотно пише. В неї більший духовний світ, в неї фантазія. Не потрібно дитину заганяти в куток і не давати їй читати. Тоді з неї не буде користі. Дитина пов...
Від примусу ніколи не буває користі, правда?
Так, так. Але дитина повинна мати інтерес до читання, і це значно розширить її кругозір. І це буде в майбутньому особистість, яка буде потрібна суспільству.
А батьки можуть апелювати, що, мовляв, зараз є й телепрограми яскраві, і в електронному варіанті можна почитати, ну і зрештою свою пізнавальну діяльність можна по-іншому, так, стимулювати. Все ж таки, яка роль книги і чи, яке місце її? От поруч з такими от сучасними технологіями новітніми.
Пра... Власне, вчені на сьогоднішній день довели, що читання, гарна книжка – це гарне самопочуття, тому що активне читання сприяє активній роботі нейронів.
Це ліва півкуля мозку людини, і активність нейронів зберігається значний період, довготривалий, після прочитання хорошої книги. Вчені навіть кажуть, що хороша книга може зняти стрес. Знаєте, зараз кажуть, що стрес можна знімати, там, піти прогулятися чи піти в магазин, здійснити покупку, але за нинішніх обставин здійснити покупку в магазині – це, мабуть, отримати ще сильніший стрес, то ліпше все-таки взяти і почитати книжку.
Колись хорошої книги чекав і в бібліотеці, з нетерпінням думав, коли вже там принесе той читач чи інший, якщо якась книжка цікава, біг, чекав нових надходжень. Скажіть, будь ласка, який є нинішній читач? Лариса Мефодіївна, от ви керівник, так?
Нинішній читач є такий читач, як і колись був. Дитині двадцятого століття і дитині початку третього тисячоліття однаково потрібна інформація, знання і так само потрібна книга. Якщо у, на початку створення нашої книгозбірні, якій виповнилось цьогоріч сімдесят п'ять років, в перший рік її створення в сороковому році було чотириста три читачі обслужено, то останніми роками ми обслуговуємо від десяти до дванадцяти тисяч користувачів, і ця кількість не зменшується. Не зменшується, і це свідчить про те, що ми потрібні.
А був період, коли от трохи менше було відвідувачів вашої книгозбірні? З чим це було пов'язано? Адже пам'ятаю теж часи, коли в бібліотеках було ну, дуже мало літератури нової.
Якщо говорити про, можливо, початок двохтисячних років, це дійсно був трішечки спад інтересу до книги. Але не до книги, а скоріше до бібліотеки як закладу, в якому можна отримати книгу. Пов'язана з елементарними причинами. Матеріальна база людей. Якщо була, був достаток на початку бібліотек, якщо на початку двохтисячних років більш-менш стабільна ситуація була фінансова в українських родинах, вони могли піти в книгарню і своїй дитині купити скорочений варіант творів у вигляді хрестоматії, чи навіть і цілого видання, і хотіли, щоб було в домашній бібліотеці, то в останні часи вартість книги настільки зросла, що тепер збільшився потік користувачів до наших книгозбірень.
І матеріальне забезпечення бібліотек також.
Дуже приємно, коли приходять батьки з дітьми, не просто за книжкою, а от приходить тато і каже: я привів сина, відірвав його від комп'ютера, бо я хочу, щоб він читав. Нам дуже це приємно.
Але на силу можна, але на силу можна заставити?
Але, очевидно, тато вмовив.
Чи все-таки впливати на це? Ага.
Очевидно, тато вмовив.
І хлопчик ходить до вас.
І хлопчик ходить.
Кажуть, там дівчатка читають більше, ніж хлопчики. Є в нас хлопчик, який, до, до речі, визнаний у нас кращим читачем минулого року, який ходить до нас майже щодня до бібліотеки і дуже багато читає. Кого можна визнати зараз читаючою дитиною? <clears throat> Ну, будемо казати так. Дитина, яка бодай прочитала за тиждень одну книжку, це вже дитина читаюча і та, що любить літературу. Так, п'ятдесят два тижні в рокові, і якщо дитина кожного тижня прочитала бодай одну книжечку, це вже великий позитив.
Читаючи дитину.
Читаюча дитина. Адже в наших дітей дуже багато навантажень. Це і шкільна програма, це і якісь заняття, ті, які дитина хоче сама відвідувати, це ті заняття, які змушують батьки відвідувати, різноманітні гуртки, курси, різні підняття рівня знань, факультативи.
Ну, я знаю, що ваша бібліотека завжди організовує, це, напевно, дуже цікаво читачам, зустрічі з письменниками, так? От, що вони можуть побачити, розповісти. Євген Іванович, розкажіть, будь ласка, які питання задають діти при зустрічі? І взагалі, чи важко писати для такої вікової категорії? Ви давно цим займаєтесь, поділіться, будь ласка.
По-моєму, писати взагалі нелегко. Ось, але, ну, пишуть же книжки тільки ті, кому пишуться. Тим більше зараз ось. Які прибутку ніякого не дають, тільки збитки. Бо ще як за свої гроші видаси книжку, наприклад, то ще й
А зараз ситуація от така, так?
то мало того, що ти збираєш цілий рік з пенсії, відкладаєш, щоб видати книжечку для дітей, допустимо. То ще й прийде податківець і заплати ще й податок за те, що ти видав книжку. Я, вибачте, такого нерозумного ставлення до книжкової видавничої справи взагалі, до, це ж виховний процес, діти.
А як давно склалась така ситуація?
Склалася уже двадцять літ вона є. І це йде, всі обіцяють, що от буде так, краще все, і знову то. Слава Богу, що література – це не те, на яку ти тему пишеш. І чи воно от там того чи іншого, які там чи роботи діють, там чи в космос летять, чи все, зовсім не те. Література – це дослідження характеру людини. І все йде на характеру, який нам дитину треба виховувати характер, а не, бо на машині навчить є школа, де вчить.
На льотчика теж школа є, на інших. А от на людину це є якраз художня література, має творити людину. Спочатку було слово і в кінці буде слово. Це ви ж знаєте, звідки ці слова ось ці. Я вірю, що ніколи не відійде мода на книжку, бо хто б там що не творив, а починається з слова. Слово в голові, слово на папері, і, мабуть, ну, можливо, папір заміниться чимось, але буде слово і буде творіння. І дитяча книжка – це про людей, про що б там не писало, але про людей. Бажано, щоб це кожен, хто читає, думав, що це про його сусіда, не про нього. І тоді він дивиться, починає аналізувати, ото добре, ото погано. Ну, ще треба, щоб воно цікаве було. Тому що не обов'язково писати подорож на Марс, є й такі заголовки книжок. Але є така, наприклад, Робінзон Крузо. Давним-давно не модно, ходять інші пароплави, літаки, все. І острови вже всі не невідомі. І все одно дитина бере і читає. Чого? Та тому, що там показано людина у процесі її розвитку, здобуття, там якраз величезна ідея. Людина стає людиною в праці і здобуває усе тільки в праці, власної, творчої. І тому кожен із тих авторів, які для дітей пишуть, хочуть писати так. Чи, і навіть знають, що треба писати так. Не про якогось там робота, чи про щось, якийсь там крокодил Гена, наприклад. За ним має бути людина, характер стоять, бо книжка має для дитини розкривати внутрішній світ людини. Не деталі машини, а внутрішній світ людини. І, ну, трудно вцілити. Але
От ви починали писати все-таки про природу.
я і зараз пишу.
І зараз пишете.
Оце я до свого ювілею сімдесятиріччя видав книжечку, от на там, біля там того берега називається, якраз про природу, про свою Горинь, про свій ліс Карачунський, який я найкраще знаю. Ось. І мені здається, що природа – це є ота школа, яка вчила і буде вчити людину. До скону. Скільки буде світ, то людину буде вчити природа. У ній дуже все гарно,
Ну, зрештою, ми частина цієї природи.
гармонія така, що ніде навіть серед людей трудно знайти. Я, я знаходжу там оту вищу гармонію і зараз розповідаю і про ту символіку, і про то все. За цим, за природою стоїть людина, звичайно. Я ж пишу не для природи, а для живої людини. Але щоб вона бачила добре і погане, красиве і не дуже, ось, щоб могла любити всяку пору року.
А тепер запитання до Лариси Мефодіївни. Чи часто приходять дітлахи і просять от книгу про природу, про рослини, про тварини? Зазвичай, як, як каже пан Євген, просять і про робота, і про подорож на Марс. От такий момент.
Є й такі любителі. Дякувати Богу, ще є предмет література рідного краю, який знайомить дітлахів з кращими зразками літератури. До речі, коли ми говоримо про дитячу літературу, це не означає, що вона твориться десь тільки в великих мегаполісах, а десь в глибинці вона відсутня, відсутня.
Її бути не може.
Це неправда, тому що наш край має дуже багато гарних творчих імен тих людей, які пишуть, власне, для дітей, які їх люблять. І твори Євгена, так, і твори Євгена Івановича користуються популярністю.
І дітям це цікаво, зрештою, так?
До речі, оцю книжечку, яку він останню назвав, я вже прочитала. І, ви знаєте, мало знайдеться таких людей, які двома-трьома віршованими рядочками або двома-трьома реченнями може дитину спонукати задуматись про проблеми природи, про любов до батьківщини, про охорону тієї ж природи. Якщо Євген Іванович каже, а ти травинко зеленій, а ти синичко тінькай, по-моєму, до цих слов не зачепити.
Воно не може, воно не може не озватися в дитячому серці, чи не так?
Так. Так. І не потрібно говорити великих помпезних слів. А взагалі сучасна дитяча література є дуже цікавою. Власне, нещодавно виникла така ідея в нас в колективі, що потрібно зробити якусь інформацію корисну для вчителів, для батьків, як організаторів дитячого читання. Вони мало знайомі з сучасною дитячою літературою. Тому що у нас зараз мало батьки ходять з дітьми все-таки до бібліотеки. Вони в нас діти самостійніші.
А було би непогано, щоб вони разом ходили.
Так, за що ми говоримо, що якщо прививати любов до читання, а, власне, однією з центральних функцій дитячої бібліотеки на сьогоднішній день є розвиток інтересу і підтримка цього читання, не стільки інформаційне задоволення запитів читачів, це на другому місці, а ось підтримка і розвиток інтересу до читання. То хотілося б, щоб до бібліотеки більше приходило батьків, і щоб в книгарнях ми бачили, що мама чи тато з дитиною ходять між книжкових поличок і вибирають книги.
Як колись ми вибирали, це було справжнє свято.
Як та. Так.
Пан...
Але зараз я хочу довершити свою думку. Ми е, спробували зробити такий маленький посібничок «Краще сучасне дитяче». Для того, щоб могли ознайомитися з кращими письменниками сучасними і з кращими творами для дітей. Ми зробили таку добірочку, де зібрані, інформація зібрана про книги, які протягом останніх п'яти років були відзначені певними літературними преміями. Але адже якщо книга відзначена премією, значить вона заслуговує на увагу. Ми тут згадуємо, що є і премія Ганса Христіана Андерсена, велика міжнародна, є премія імені Астрід Ліндгрен, є наша українська премія імені Тараса Шевченка державна, на превеликий жаль, все менше і менше творів
Справа в тому, що оце, що ви говорите, є премія імені Шевченка.
відзначається дитячих,
На жаль, уже десяток років премія імені Шевченка, яка давалася за твори для дітей і юнацтва, знята ця номінація. Влада вирішила, що не потрібно такої. Відділення дитячих письменників, яке було в спілці, немає його зараз. Видавництво «Веселка», яке видавало щороку більше трьохсот книжок, за минулий рік видало одну книжку. Одну. Можете собі уявити, в якому становищі письменники України, коли, ну, я знаю, кого навіть видали. Видали гарного письменника, ось Дмитра Чередниченка, але гарну книжку, гарний письменник, але видали його вже тільки тому, що головний редактор видавництва «Веселка», який є моїм другом особистим, є учнем того, кого видали. І це його вчитель. І він вже мусив, які там рештки грошей зібрали, видавництво видало оцю книжку. Але одну дитяче видавництво літератури, яке видавало тиражами величезними, саме малий тираж, я ж видавав, у мене саме малий тираж був п'ятдесят тисяч, то я ще, як видали, от книжка така «Ключ трава є велика, мальована.
спеціалізоване.
То я ще обіжаю, що такий малий тираж? У мене головне було, це як сто тисяч, триста тисяч, у мене виходило кілька книжок тиражами, вони розходилися. А зараз ось видамо, ось альманах «Проріст». Оцей альманах вийшов годину тому. Я як ішов сюди, мені його привезли, це новий. Отой, це дитячі твори, які переможців конкурсу обласного дитячої творчості. Просвіта весь час проводить щороку конкурс на кращий художній твір школярів. Потім Видаємо щороку оці альманахи і будемо двадцять другого травня щороку вручаємо у Пересопниці біля пам'ятника першокнизі переможцям по десять примірників, яких перший гонорар. Для них це дуже авторитетно, гарно, все.
Тобто відзначаєте юних письменників,
Але, але коли воно виходить всього-навсього кілька сотень примірників оцієї книжки,
що їх можуть побачити тільки, власне, самі е, письменники, автори.
оті автори і їхні друзі, яким вони подарують.
І все.
Оце і все.
Це прикро.
Немає, ну розумієте, просто, бо питають, то чому у нас в загоні такому, чому самому. Ну, тому що не пишуть, навіть немає, деякі маститі письменники не хочуть писати для дітей, бо це будеш мати тільки мороку і з виданням, а з розповсюдженням ще більше, а з витратами власними. Ото будеш,
А ви, а ви, незважаючи на мороку, як ви кажете, і витрати, ви хочете продовжувати писати для дітей?
ну, це... Це, це хвороба, від якої не виліковуються. Це, якщо вже захворів нею, то ти будеш робити. Але ж образливо, коли твоя книжка, наприклад, виходить, перша частина у мене вийшла триста п'ятнадцять тисяч, от є у мене е, е, де, по, повісті древ, чого самого, давньогрецької повісті.
Про
Про Гомера одна і друга про Аристотеля. Перша вийшла у Веселці триста п'ятнадцять тисяч тираж, розійшлася не ці саме. Другу я видав тут тисячу, і вже кілька років я її не можу до кінця розповсюдити, бо я раз в рік можу продавати, коли день міста там. А якщо я ще десь би вийшов своєю книжкою, за яку я гроші заплатив за все, то мене ще податкова візьме за шкірку і спитає, що ти порушуєш наше цього самого. У нас же ж вельми гарно все. Закони є прийняті, все. Є закон про авторське право, про інтелектуальну власність. Але у нас діє тільки податок на прибуток. Оце.
Але діти є діти, я перепрошую, їм не втямки, який шлях проходить книга, від ту, поки вона написана і поки роздрукується.
Всі решта так. І, і, і та, так, так. І оце, якщо ми робимо оце, то це не завдяки піклуванню, а це всупереч оцьому. Ми таке робимо і будемо робити. От ми знову готуємо, я особисто готую друге видання «Хрестоматія. Письменники Рівненщини дітям», тому що видав я його у дві тисячі п'ятому році, і вже воно розійшлося і немає вчителі. Це Це письменники Рівненщини, які пишуть дітям. Вона дуже популярна книжка, її немає. Я її знову підготую. Хай там що, але видамо. Але я просто говорю, як трудно видавати, коли навіть Шевченкові верстви книжка, яка дуже була потрібна, і двістиріччя Шевченка було, і була, був указ президента про видання її, постанова Верховної Ради, і е, Указ Кабінету міністрів. І її з великим боєм за півтора року вдалося тільки, щоб дали якесь фінансування на, на, на оце. Оце такий стан реальний, тому що я міг би теж малювати, як воно гарне, як воно це.
Це У нас, на жаль, залишилось обмаль часу, і мені хотілося б, щоб на сам кінець от спільне запитання до вас обох. Що є запорукою того, що зацікавить дитину до читання? Книга захоплююча, примус батьків чи власне бажання? І чому це треба робити? Ваші побажання нашим глядачам, будь ласка, тільки коротко.
Давайте почнемо все-таки з того, що інтерес до читання повинен починатися із сім'ї. Ніхто інший, як мама, тато чи бабуся, взявши книжечку до рук, вперше не призвичаїть дитину до друкованих творів. Адже е, комп'ютер не покладеш під подушку, а книжечку можна читати і покласти під подушку і з нею заснути. Книжка повинна бути на першому місці. Жодне покоління дітей не виросло без казки. І, власне, перестрибнути, так, перестрибнути е, період дитинства неможливо.
Хочеться, щоб так було ще довго і довго. А яке дитинство без казки, правда?
А, а без казки. А ще один мудрий поет сказав: оточіть дитину казкою, не доросліть її завчасно.
Пане Євгене, ваша думка.
Ну, тут декілька є складових, воно не так.
Коротко, будь ласка, бо дуже багато.
Треба, щоб хотіли батько з мамою, треба, щоб хотіла хоча б трошки держава, думала, хто буде завтра таким самим розумним, щоб керувати цією державою зміг. Ось. І, ну, і трохи залежить від авторів, які пишуть. Тому що у нас зараз розплодилася дуже величезна графоманія. Видають книжки часто не ті, які цікаві, читаються і потрібні, а видаються ті книжки, на які автор здобув гроші. І книжки виходять не тих, які талантом можуть, а отих, хто має гострі лікті і доброго дядька з, з, з капсуком. От то воно й виходить. От так. Результат маємо. Я, але мені здається, що все одно переможе слово. Рано чи пізно воно завжди так було, тисячоліттями, і, і буде так.
Приєднуюсь до ваших побажань. Хотілося б завершити нашу розмову словами засновника всесвітньо відомої корпорації Microsoft Білла Гейтса. Комп'ютер – це безумовно корисна річ, але спочатку купіть дитині книги. Глядачам нагадаю, що з нами спілкувались український письменник, краєзнавець, громадський діяч Євген Шморгун та директор обласної дитячої бібліотеки Лариса Лісова. До зустрічі!